Це історія про дівчинку на ім'я Елла, яка навчилася, що дарування від щирого серця може зробити світ трішки яскравішим. Це був сонячний післяобідній час, і Елла була на кухні. Її мама щойно спекла улюблене печиво із шоколадними чипсами. Елла залізла у банку і взяла два печива: одне для себе, а інше на випадок, якщо дуже зголодніє. Як тільки вона збиралась відкусити, у двері постукали. Це був Макс, новий сусідський хлопчик. Макс сором'язливо пояснив, що вдома у нього немає печива. Елла подивилась на своє додаткове печиво. Елла вагалася. Це ж було її додаткове печиво, але потім вона подумала, як приємно буде поділитися. І з великою усмішкою Елла простягнула печиво Максу. Його обличчя засяяло від радості. «Дякую, Елло», – сказав Макс. «Це найкраще печиво, яке я коли-небудь їв». Спостерігаючи за тим, як Макс смакує печивом, Елла відчула тепле, щасливе відчуття всередині. Це було навіть краще, ніж з'їсти печиво самій. Наступного дня Макс приніс Еллі сюрприз – два яблука із дерева їхньої родини. «Я теж хотів щось тобі подарувати», – сказав він. Елла зрозуміла щось важливе. Коли ми даруємо від щирого серця, радість поширюється, і іноді вона повертається до нас у найнесподіваніші моменти. І з того дня Елла зрозуміла, що поділитися – це не тільки зробити інших щасливими, а й наповнити власне серце радістю.